Друзі, доброго ранку. Ми приїхали на те місце, де ростуть боровички. Я з братом Сергієм, так як говорили. Не знаю, що сьогодні буде, який улов. Знайшов першого маленького, молоденького. Такий якийсь незрозумілий. Ну, надіюся, що щось знайдемо. Ну, такий перший є. Хто дивиться, не підписаний ще, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Я думаю, що будуть гарні гриби. Надіюся. Що, друзі, печалька. Та, як я передбачав, тільки ще в суботу було, в неділю ще було грибочків, а сьогодні вже немає. Проходив я годину, а може й більше. І ні в мене, ні в Сережі, мабуть, два чи три. В мене це другий тільки, але гарненький. Ми ще будемо шукати. І свіженький такий. Суперовий боровичок. Але це вже останній. Так виглядає, що останній з цієї хвилі. А коли буде друга, не знаю. Скоріше всього, аж осінню, так говорять. Ну нічого, 3 неділі ми пополювали так, потрохи. Ну, це гарний. Свіженький такий. Ну, ще покрутимося, може, щось і знайдемо. А не знайдемо, то дякувати Богу за те, що ми тоді знаходили. Та й все. Слава Богу. Ну що, друзі, відійшов 2 метри і знайшов таких двох боровичків. Один малий, а він червивий. Червивий геть. А цей? І цей теж червивий. Нема з них нічого. А я втішився. Все рівно, слава Богу. Це краще, ніж нічого.
Ну що, друзі, можна сумно констатувати, що перша хвиля відійшла, тому що вже нічого ми більше не знайшли. Ну, те, що я показав, і все. Правда, після нас були ще друзі. Вони також знайшли 5 штучок. Ну, це останні. Не знаю, як ці боровики ростуть тут, на цьому місці. Я чув, що тільки восени, навесні і восени. Ну, пройде якийсь час, ми перевіримо. Так що поки що перерив невеличкий, неділька дощу буде, і, можливо, підуть коричневі всі, як кожного року. Тому що кожного року тільки тепер починалася перша хвиля, а в нас вже виходить, що закінчилося. Тому що і в дубовому лісі я був, також по тих місцях, де я в неділю, в четвер збирав, уже в понеділок не було, жодного грибочка не вийшло. І з цього я роблю висновок, що перша хвиля пройшла. Будемо чекати другої. Слава Богу!